Всім привіт! Огляд смартфону OPPO Reno 13 5G, це версія 8256 вартістю 25 тисяч гривень. І це перший мінус смартфона, да, це його висока вартість на даний момент і маленький, як для такої вартості, об'єм вбудованої пам'яті. Ну, це як на мене, тому що Oppo це не преміум бренд, і, як на мене, вони не можуть дозволяти собі в такі дорогі пристрої 256 ГБ всього-навсього ставити. Так, давайте дивитись далі. Комплектація. Наступний, да, мінус після вбудованої пам'яті це, да, маленька коробка, бачимо. Вам до цієї величезної вартості смартфона потрібно буде ще додавати вартість блоку для зарядки. Зарядка тут підтримується 80 Вт, здається. Зараз, зараз перевірю. Так, да, 80 Вт підтримується зарядка. І тут для такого телефона потрібен дуже хороший, та, блок для зарядки, бажано оригінальний, щоб все чудово працювало. І в комплектації його не буде. В комплектації буде тільки шнур і скоба для SIM слота. Тобто мінімальний комплект, це наступний мінус. Ну, це, в принципі, мінус, ну, всіх смартфонів. Тобто вже навіть і не згадаю, хто взагалі блоки для зарядки в комплектації. Можливо, тільки Xiaomi в нових своїх смартфонах, там, здається, є. В Xiaomi 15, здається, буде блок для зарядки, тут немає. От далі, мені дуже подобається, як смартфончик виглядає, його колір синій, Luminous синій називається цей колір. Форма нагадує iPhone, тобто це такий по формі iPhone або Google Pixel 9 клон. От. Ну, камера по-іншому виглядає, і дуже якісна збірка, дуже якісні матеріали корпусу, метал, скло ззаду, ну, плаский екран, є поклейка захисної плівки одразу, це, в принципі, невеличкий, да, плюс по його комплектації, причому плівка хороша, якісно поклеєна. Немає порта для наушників, немає слота для microSD карти, тобто це слот тільки для SIM-карт і все. Досить тоненькі рамки. Ну, це, в принципі, очікувано, да, у смартфона за таку вартість. Хоча Samsung робить навіть дорожчі смартфони з товстими рамками. Так, приємні кнопки. Ну, по зовнішньому вигляду все просто чудово. Ідеальний зовнішній вигляд, ідеальна форма смартфону, дуже приємна, зручна, ергономічна. Так, по лаунчеру, по системі, тут у нас 15-й Android з ColorOS 15. ColorOS 15, OPPO Reno 13 5G, процесор MediaTek Dimensity 8350, 5600 мАч батарейка для смартфону таких габаритів, такої товщини. Це супер показник, це нова технологія батарейки, яка зараз використовується у багатьох китайських смартфонах, нових китайських смартфонах. У Samsung, у Apple цієї технології ще немає, тому це така перевага цього смартфону, що для свого класу, для своїх габаритів тут дуже хороша батарейка. Дисплей 6,6 дюйма, ну такий, да. І не компактний, і невеликий смартфон. Тобто ідеальний по формі насправді. От мені дуже в цьому аспекті подобається. Так. Таким чином все виглядає. Максимальна яскравість. Wi-Fi. Дуже швидкі анімації, приємні. <clears throat> Лаунчер трошечки скучненький, але він якісний. Якісно зроблено, все зрозуміло. Тому він краще середнього. Якщо порівнювати там з якимись ZTE-шними чи там ще якимись фірмами, тут, звичайно, значно краще. Лаунчер краще середнього. Але програє Samsung, це точно. Так. Перейдемо до синтетичних тестів. Топовий процесор і будуть топові результати в бенчмарках. Дуже хороші. Відеоприскорювач Mali G615. По Antutu понад мільйон балів. 1 мільйон 152 тисячі. PUBG Mobile працює, до речі, не на максимальних налаштуваннях. Є якісь проблеми з оптимізацією, я так розумію, саме для цієї гри під це залізо. Тому от на Oppo Reno 13F, який був перед цим на огляді, там був Qualcomm залізо, і там PUBG Mobile працював краще. Тут він працює на рівень гірше, але все рівно досить добре, все рівно досить високий рівень. Але різниця є, чомусь там краще, ніж тут. Так. Ось, показую налаштування. От такий от рівень, а на 13F можна було ставити ще Ultra HDR. Тут, на жаль, не можна. Так, закриваємо PUBG. От, і перейдемо до камери. Камера 50 плюс 8 плюс 2 мегапікселів, 2х модуль оптичний. Далі у нас максимальний зум 20х. Відео ми можемо записувати 4К 60 FPS, що непогано. Ну, це смартфони в цій вартості, вони повинні записувати таку якість, тому це добре, що він пише, але це очікувано. І різні режими. А зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру.
Тобто, в цілому смартфон дуже класний, дуже якісний, мені подобається все, окрім комплектації. І його ціни на даний момент 25 тисяч гривень все-таки здається такою високою для нього ціною. От, ближче щось до 22-20 тисяч було би ідеально за версію 256. І за 25 тисяч версія на 500 ГБ, якби це була, тоді питань би ніяких взагалі не було. За 500 ГБ 25 тисяч нормально за такий да, класний, приємний, якісний, потужний смартфон. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.